5 фешн трендів сезону весна літо Почнемо з відтінку ватергіл. Дівчат він дуже смачний. Це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору. Повірте, він виграшно і освіжаючо виглядає і буде пасувати абсолютно кожній. Наступний тренд у нас на шоколадний розкішний, дорогий і то, що легко адаптується у будь-який гардероб. Дівчат не змогла встояти перед такою розкішною сукною. Вона просто неймовірна. Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і дівчата, як на мене, це меч. Далі у нас дуже гаряче Комбо – і це поєднання коричневого і відтінків зеленого. Я обрала тренчі спідницю за кошкіри, доповнила їх молочним топом. І Наша вишенька на торті це вмістка сумочка Voyage з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя, і навіть ноутбук. Наступний тренд це міні шорти. Но тут дівчата без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом. До речі, такий сет є, ще у бордовому кольорі. І Останній тренд на сьогодні це сукні Максі Довжини. Красуні закрити очі. Віть, море, захід сонця, ви і ця сукня звучить як план. М? А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Мої хороші оутфіт під'їхав. або де знайти образ на мільйон не за мільйон. Yeah. Дівочки урвала пальто з олдмані-вайбом, яке підійде кор спочатку. Елегантно влітаємо у тренд цієї весни. Шоколадні брюки. Додаємо ідеальний жакет. Він не задовгий і не короткий. Туфлі човники, ну щоб ноги були Поку слова. Вийшла у нас шоколадка. Mm. Не забула про аксесуари. золотішко додаємо. Mm. Ну, Перепрошую, бізнес-леді не менше так. дівчат не купила. Урвала без перебільшень мастхев цієї весни. Якісна, ідеальна вкорочена пальто. А з поясом воно взагалі робить. Далі аномалію беріть на замітку. Залишає посилання на весь образ. Зберігайте і пишіть, як вам. Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання. Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила 300 доларів стилісту. Починаємо зі зміїного принту. Він зараз на піку популярності, але не лякаємось, дівчат. Я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot. Ці Човники мега зручні відчуваються як домашні тапочки. Повірте, до речі, блакитний – це наш новий бордовий на цю весну. Я закохалася цю сумку і в магазині. Побачила ще лофери в тон до неї. Тому беріть їх на замітку. Вони також дуже зручні, і є у різних кольорах. Далі переходимо до взуття з акцентними це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стильним. Доповнила їх сумочкою також зі срібною фурнітурою. Як на мене, це 10 з 10. Але не підборами єдиними балатки також ідуть з нами. Марі Джейн це моя любов. Це саме та пара, яка взула, і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання це кольорові кеди під вінтаж. Мені дуже сподобалася ось ця пара. Вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе на дружиною президента. Не менше. напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше, І до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респекту. У них великий асортимент. Темент взуття і сумок, і, до речі, зараз є знижка мінус 15% на нову колекцію. Помилка, яку я зробила, коли витратила 20 тисяч гривень на шопінг в українському бренді, це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить. Але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, Дівочки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку. Ну, Щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають у дно. Короче, прийшла я оновити гардероб на весну. Що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів. Ну бо вона вау. Ну, ви знаю. Далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите? Мої дорогі, бо насправді я обирала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб. Але поки я ходила і що штини в моєму розмірі. Розібрали Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на До Речі цей молочний образ я теж взяла. Він супер трендовий і виглядає розкішно. Дівчата брючний костюм. Ви бачили? Це взагалі законно таке робити. Як на мене, це ідеальні і, до речі, імітація білизни відстібається. Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом. Це також тренд. Дівочки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила ультра трендові дженці, Це просто гарячі Повірте, їх скоро розб... Зберу а свій капсульний гардероб на весну. Я зібрала у ванбайван. Зберігайте. Ми слухаємо і не засуджуємо версія холостячки. Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Директі. Хоча я завжди все бачу. Я не була на побаченнях 9 років. Але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі. Бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу. І як на мене, це стрьом Я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинках. Хлопці не розходимося, але жоден наганючок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження. Якщо хлопець скаже мені, не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги. Я скажу йому приємно було познайомитись і дістану свої найефектніші колготи від бренду. Джулія, бо з ними кожен образ на 100 з 10. Мої золоті розпаковки розпаковка і весни під'їхав річ, яка пасуватиме ну під 100 різних образів так точно. 3, 2, 1, Перевірка на вашу інтуїцію і дедам. У нас новенька сумочка. Ну какова? А давайте з нею образ оберете мені. Ви перший лучок у нас називається «Бажаю, щоб ви довіряли своєму чоловіку так, як я довіряю Гудзику на цьому кардигані. Лук номер 20, Коли він замість яганючка в діректі запросив тебе на побачення, а ти не розгубилась, взяла свою улюблену сумку з натуральної замші і вдягнулась. Ну на 10. З десяти і останній образ дівочки це коли не визначила? Чи ти сьогодні на роботу, чи на зустріч з подругами, чи просто по хліб. але в будь-якому разі, все має сидіти ідеально? Ну про всяк випасні мої. Напишіть, який образ кращий, А трендову сумочку, яка пасує під усе, знайшла у хаш Ladies. Зберігайте. Комплекси, які мені нав'язували інші жінки, мій зріст метр сімдесят, але в школі мене вважали занадто високою, бо я стояла перша в шарензі на фізкультурі. І Як ви розумієте, зараз я нічого не маю проти і постійно ношу підбори. Переходимо далі. Колись мені сказали, що у мене погана дикція, і мені на відео краще мовчати. Тому мої золоті усім привіт, з вами я не Повірте, з усім можна попрацювати. Переходимо далі. Навіть моя талія не давала спокою деяким жінкам. Як то кажуть, занадто тонка дзвонка якось непропорційно, чи що Короче, дівчата? Я вважаю, що це повний крінж. І останній комплекс, який Ов нав'язаний мені мною ж і це небажане волосся на тілі, особливо на пляжі. Я це дуже відчувала. А вросле волосся це взагалі мій хеппі-хаус. Тому зараз я ходжу на лазер у клініку Soul Beauty, Там він безпечний і безболісний. Це просто найкомфортніша і найестетичніша клініка ever, І уже після першого візиту у мене випало на відсотків 40 волосся так точно. І Мій майстер бусічка навіть через пару днів запитала, як я там. Короче, дівчата усім рекомендую. Моя золоті розпаковка або що я купила на весну на 13 тисяч гривень. Бургунді штани в стилі я не такусь. Корсетик у мене в тон і відразу лайфхак дівчат. Як його зав'язувати, коли живеш сама Ну Просто вишенька, але вона має бути ще й в шоколаді. Тому прикупила трендові туфлі, які роблять ноги від що, уже 15 градусів на тижні буде. Ви бачили? Думаю, безмежно красивий жакет в стилі сен Лоран ще пригодиться. Але, дівочки, головний улов на цю весну це аксесуари. Додаю ачечки з лакшері вайбом. Уже градус стилю якби підвищили. Шоколадна пов'язка теж іде вхідної голо. Головна цукарочка цього відео новесенька сумочка. До речі, усі стильні аксесуари мені підібрали улюблені Бені но. І ось такий вийшов фінальний образ, а що сподобалось найбільше вам. Насибильні тренди весни 2025. Мої золоті зберігаємо підбірку. Зекономлю вам 300 доларів на стилісті. Починаємо з ультракоротких тренчів. Роузі, Кендл, хелі бібер. Коротше, всі ікони мають їх у гардеробі. Я перепрошую, але ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж запасаємось. Я приміряла розкішний синій і молочний. Мені сподобались обидва образи. Напишіть, які кращий вам переходимо далі. Серед головних відтінків у нас лимонний. Він дуже смачно виглядає і від нього прямо відчувається сонце. До речі ця розкішна сукня є ще в шоколадному. Дівчата I'm obsessed. Наступний трен... Це повернення поло. Я їх просто обожнюю від них вія вайбом. Приміряла його синьою спідницею. Як на мене, це перфект меч, але дівчат не втрималася і від рожевого кардигана. Хоча це також тренд. І як на мене, ну дуже мило. Далі у нас смачний відтінок вершкового масла. Я приміряла такий костюм, у ньому актуальний топ зі спущеними плечима і драпірування. Дівчат це вау. І останній тренд на сьогодні Максі Кардиган. Поєднала його з трендовими синіми брюками і виглядає ну на 10 з 10. Просто розкішно. А всі скарби знайшла в українського бренду Папа. Вони завжди тримають руку на фешн пульсі.